Благословіння на те, щоб пізнати правду. Адже ж всі хочуть благословіння, правда? Скажіть. Я надіюсь, ви розумієте, що таке благословіння, тим більше Боже благословіння. Розумієте? Це лежиш собі на дивані, <laughs> манна небесна, рот відкрив, вона падає, закрив, не падає, доляри. Просто марширують разом з євро, штовхаючися, як зайти до вас в кишеню. Ну, цілі дивани вже, бачили дивани, <laughs> тумбочки, все це благословіння Боже, правда? Я вам хочу сказати, знаєте, яке благословіння в нас на землі, яке ми отримуємо від Бога? Це те, що ми знаємо, що ми спасені. І це саме головне. Але це не все. Ну, добре, ти знаєш, що ти спасенний. Всі ви не спасені, а я спасенний. Ну, добре, і ви спасені. Ну, приблизно отак. Ходиш, тішишся цьому. А приходить якесь зло, приходить якась проблема, приходить гріх, і ти вже не знаєш, що робити. Тобі наговорили якісь твої друзі, що ти взагалі зійшов з розуму, що ти взагалі став якимось фанатиком чи ще щось. Ну, а ти не знаєш, що робити. Де це благословіння дівається, коли ти закриваєшся в собі? Ні, Бог благословив нас на що? На перемоги. Він благословив нас, щоб ми мали силу і владу перемагати діла дьявола. І цим показати людям, ось благословіння Боже. Благословіння – це перемога. І Бог веде нас до перемоги. Христос прийшов, бо був благословенний на перемогу. І Він звершив цю перемогу.